Гей! У попередніх випусках ми говорили про лібідо і про міфи, що досі тримаються навколо презервативів. А сьогодні про те, з чого все починається, про задоволення і про те, чому ми досі боїмося про нього говорити. Можливо, тому що нас вчили стримуватись, не торкатись, не показувати, не говорити про те, що непристойно. Ми виросли у світі, де тіло треба контролювати, а не слухати. І з часом ми почали плутати задоволення з провиною, наче радість – це щось, що треба заслужити, наче приємне – це слабкість. Але задоволення – це не гріх, це мова, якою тіло говорить: «Я живе, я тут». Спробуйте згадати три прості речі, від яких у вас мурашки по шкірі. Улюблений трек, неспішна кава в суботу, а може фільм, після якого ви щоразу завмираєте від емоцій. Задоволення – це не лише про секс, це про зв'язок із собою, про те, щоб дозволити собі відчувати без оцінок. Ми не втрачаємо контроль, коли насолоджуємось, ми повертаємо собі право бути живими. Насправді ж, ми боїмося не задоволення, ми боїмося вразливості, бо коли тобі добре, ти відкритий, а коли відкритий, тебе можна ранити. Але знаєте що? Ви все одно маєте право відчувати. Задоволення – це не про когось іншого, це про тебе, про твоє тіло, про дозвіл бути живим, без виправдань і без сорому. Якщо вам складно дозволити собі насолоду, це не соромно, це перший крок до чесності з собою. Твін поруч, без осуду, без правильно, просто щоб нагадати, ваше тіло живе. Задоволення не ризик, це спосіб повернути собі життя. Twin A P H org U A.